Хочу вам розказати, в общем, про лікування зубів детальніше у моєї Марго. Останній раз ми пломбували їй зуби в Польщі, це було три роки тому. Один зуб в неї, єдинственний шестерка, був запломбований розовою пломбою. Сейчас вона в неї розкрошилася. І оце ж вона мені показала, сказала: "Мама, в мене тут щось не так, давай сходимо до врача". І сьогодні ми ж показали ту пломбу, яку робили в Польщі. І коли я озвучила, що це робили в Польщі цю пломбу, то моя врачиха напряглася. Вона каже: "Вони там так погано працюють, що вам треба по-любому робити снімок". Після цих слів я напряглася, мені стало страшно, тому що мені наробили в Польщі також пломби. І непонятно, що там пломбірувалось в итоге. Вона пояснила, що дуже часто в Польщі, в Німеччині вони взагалі не колупають сильно той зуб. Бачать чорненьке, почистили, запломбірували, а що там всередині, вони не світять, не дивляться і роблять тимчасову, по суті,